Взагалі-то вважається, що жаби це символ багатства, вони приносять гроші, і, в принципі, можна шукати скарби під будь-якою жабою. <laughs> Люди подейкували, що Вюрглер такий заможній не тому, що в нього бізнес, що він своїм талантом, працею заробив ці гроші, а що він займається якоюсь чорною магією. Колишній особняк Еміля Вюрглера, більш відомий мешканцям нашого міста як будинок із жабами. Хто такий Еміль Вюрглер? Це такий заможній бізнесмен, підприємець швейцарського походження. Він мав свою власну контору і займався вентиляційним обладнанням, обладнанням для шахт, гірським обладнанням для заводів різних. Бізнес приносив чималий дохід, і він у 1912 році вирішив збудувати собі особняк для своєї родини, для себе, який одразу привернув до себе увагу. Бо він був дуже незвичний, виглядав як казковий будиночок з такими вежами, шпилями. Він був дуже великий і не вписувався в інші будинки, які знаходилися тут на цій вулиці. Більш за все людей привабили жабки, які знаходились на огорожі. А ще одна жабка була у дворі, де був фонтан. І, звісно, саме ці жабки і викликали чисельну кількість легенд, одна з яких пов'язана з донькою Еміля Вюрглера. Нібито дочка померла у ранньому віці, потонула, і на честь цієї померлої дитини Вюрглер і встановив цих жаб, які нібито символізували для нього зв'язок між померлими і живими, тобто нагадували про доньку. Ще є легенда, що саме під цими жабами Вюрглер десь заховав своє золото. Теж цікава легенда. Люди подейкували, що Вюрглер такий заможній не тому, що в нього бізнес, що він своїм талантом, працею заробив ці гроші, а що він займається якоюсь чорною магією. Десь щось пов'язано з потойбічним світом, і ці жаби теж вони це нагадували. І хтось в нього ще побачив книжки з якимось там символікою, то вирішили, що він чаклун. І він з цією чорною магією заробив оці гроші за допомогою цих жаб. А ще є легенда про те, як ці жаби зберегли цей будиночок від пограбування. Коли не було господаря вдома, вдерлися крадії, хотіли пограбувати цей будинок, але раптом вони почули моторошне таке квакання відусіль.
Вони дуже злякалися і з переляку побігли вже навтьоки і навіть поранились, перелізаючи через цю огорожу. Але це все-таки, знаєте, легенди, нічим не підтверджені. І все ж таки ці жаби не змогли врятувати господаря цього будинку від іншої нечистої сили. І після революції 1917 року господар був вимушений покинути цей будинок і переїхати за кордон. А вже коли в нашому місті устаткувалася радянська влада, то в цьому будинку були різні установи. Тут, по-перше, в 20-ті роки минулого століття був дитячий будинок. У 30-ті роки будівлю кардинально перебудовують. У 1936-37 році за проєктом відомого архітектора Самодриги будівля була повністю перебудована, реконструкція зроблена, і будинок втратив оцю свою дивовижність, казковість, став в більш спрощеному вигляді. Лише жаби нагадували про першого власника. Тут деякий час мешкав і працював видатний український вчений, хімік, один із засновників Інституту фізичної хімії Лев Писаржевський. Саме він запропонував використовувати перші протигази, а також він ще відомий тим, що у нашому місті він налагодив виробництво йоду. У нас була йодна станція. Йод виробляли з водоростей морських, які привозили сюди з Чорного моря. І це було налагоджено в таких великих масштабах, бо йод був потрібен. Під час Другої світової війни тут був шпиталь, а після Другої світової були різні наукові установи, інституції. І зараз в будинку теж знаходиться Інститут транспортних систем і технологій. Але жаби збереглися і понині приваблюють увагу мешканців нашого міста. І всі ці легенди, вони вже обросли ще легендами і теж приваблюють як магніт до цього будинку.